Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій.
Політичне та військове керівництво Греції, Греції схвалило передачу Україні застарілих систем озброєння. Таке рішення ця держава ухвалила після того, як управління військової співпраці Міноборони США повідомило, що Держдепартамент схвалив продаж Афінам винищувачів еф тридцять п'ять. За даними відкритих джерел, на озброєнні Греції перебувають станом на зараз системи протиповітряної оборони ТОР, ОСА, Ес триста, а також зенітні установки ЗУ двадцять три два та боєприпаси до усіх перерахованих систем озброєння. Тепер передісторія. Держсекретар США Ентоні Блінкен звернувся до прем'єр-міністра Греції з пропозицією передати або продати Україні зброю в обмін на допомогу Вашингтона на суму двісті мільйонів доларів. В офіційному листі Блінкен пише, що Сполучені Штати цікавляться оборонним потенціалом, який Греція могла б передати чи продати Україні. Держдепартамент раніше дозволив Греції продаж американських винищувачів еф тридцять п'ять та супутнього обладнання. За попередньою інформацією, йдеться про придбання до сорока літаків, сорок два двигуни, системи наведення, запасного, запасних частин та іншого обладнання. Адміністрація США вже повідомила Конгрес про це рішення. Законодавчий орган має тридцять днів для розгляду потенційної угоди та її можливого блокування. Міністр національної оборони Греції наголосив, що Афіни з першого дня війни направили Україні гуманітарну допомогу та запропонували військову підтримку. Тож сподіваємося, що ці угоди спрацює. А більше ми сподіваємося на те, що у Конгресі все ж таки дійдуть компромісу стосовно шістдесяти одного мільярда доларів допомоги Україні, яку все ніяк ще от з листопада-грудня ухвалити не можуть. Але про це ми з вами будемо говорити вже наступного тижня. А зараз трохи з вами подискутуємо про те, що Україні потрібно для того, аби перемога все ж таки з'явилася на горизонті. І не за десятиліття, як пише деяка міжнародна преса, а от в найближчій перспективі. Командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа впевнений, що Україна могла б виграти війну швидше, якби мала змогу стріляти далекобійною зброєю від союзників по території Російської Федерації. Таку заяву український військовий зробив для, для видання Sky News. Журналістка під час інтерв'ю запиталася у нього, чи Україна змогла б швидше виграти війну, якщо отримає дозвіл Заходу бити їхнім озброєнням вглиб Російської Федерації. Командувач на це відповів, зацитую, «Звичайно, чим швидше Збройні сили матимуть необхідні бойові спроможності та певні можливості для знищення об'єктів інфраструктури противника, тим швидше ми переможемо». Він, власне, впевнений, що якби Україна вже володіла таким правом, то війна розгорталася б по-іншому. Ну і, власне кажучи, ми продовжуємо цією темою далі нашу ефірну годину і поговоримо про те, що направду зараз російський диктатор Путін погрожує так званою ескалацією країнам Заходу, які готові потенційно виділити Україні зброю для ударів вглиб території Російської Федерації. Тож зараз такого політичного рішення від наших союзників немає, але навіть поки його немає, Україна все одно продовжує це робити, продовжує переносити війну на територію країни-окупантки, ну і продовжує гатити по її важливих військових об'єктах. Ну і журналісти видання The Spectator цього тижня проаналізували ситуацію з українськими поки що безпілотниками, недалекими недалекобійними ракетами, які прилітають по території Російської Федерації. І от тамтешні аналітики говорять, що стратегія України вражає у хворі місця Російської Федерації. Так вони описують ту, ті дії, які скеровані на завдання Російській Федерації станом на зараз якомога більшої шкоди. І цього тижня, знаєте, як то співається в дитячому віршику, бавовнятко бігло впало, пів Росії запалало, наслідки цих каких-то хлопков ви зараз можете бачити у себе на екрані. Йдеться перш за все про удар по нафтопереробному заводу і нафтоекспортному терміналі в Усть-Лузі, що у Ленінградській області. Журналісти кажуть, що удари безпілотниками та ракетами, які ви зараз можете бачити на екрані, а також диверсійні рейди вглиб ворожої території можуть виявитися вирішальною стратегією для ураження так званих слабких місць Російської Федерації. Зокрема, нещодавний удар по Усть-Лузі послабив можливості окупантів виробляти та експортувати нафту та авіаційне паливо, а також транспортувати скраплений природний газ. На відновлення можуть піти тижні, а то й місяці. Ну і зрештою, якби дозволили кілька разів ударити тими товстими ракетами по території Російської Федерації, руйнування були б набагато сильнішими. Але цього ми ще чекаємо. Розуміємо, що дві тисячі двадцять четвертий рік, на жаль, розпочався із вагання наших союзників, із політичних спекуляцій. Будемо сподіватися, що це виправиться і що країни Заходу зрозуміють ті загрози, які постають перед ними, уже перед ними, так, коли ми говоримо про Російську Федерацію як країну-агресорку, яка намагається заграбастати якомога більше, створити хаос у якомога більшій кількості місць. І зараз ми говоримо навіть не тільки про Україну.